Сьогодні у мене досить цікава тема. Це вино з винограду одеський чорний. Я робив огляд на нього в минулому році. Це буде цьогорічний огляд. Я його вже трошки відкривав, трошки пробував. І буду я трошки критичний до цього вина, тому що, в принципі, є його за що критикувати. На даний час йому три роки цьому вину. Воно зроблено в двадцять другому, сьогодні вже двадцять п'ятий рік. В принципі, виглядає воно непогано, але на цьому основні переваги його, в принципі, і завершуються. Аромат неглибокий, з присутністю червоних ягід. В принципі, по аромату я не можу якусь визначну оцінку йому поставити, просто, скажімо так, він присутній, він є цей аромат. Ну, він непоганий, не хороший, такий нейтральний, не сильно такий, що виділяється. На смак це вино теж, насправді, воно достатньо таке просте. Ну, немає в ньому ні тіла такого якогось визначного, ні танінів якихось таких яскравих, хороших, ні ароматів, нічого. Це просто такий собі продукт. Воно непогане, воно, в принципі, питке. Його можна порівнювати з іспанськими винами, там, з європейськими, от десь щось таке середнє, скажімо так. По напрямку схоже там на темпранільо, вирощене десь у Франції. Ну, от якийсь такий от середній, нічим не видатний такий напій. Не знаю, це, в принципі, відео я постарався максимально об'єктивно дати оцінку цьому вину. Я не, не ставлю за мету сказати, що воно погане, що воно там нічого не варте, що просто в ньому нема нічого такого, за що можна, скажімо так, зачепитися, сказати, о, це дійсно там якийсь суперпродукт, який там якого ніколи до цього не було, і що він якийсь оригінальний зовсім. Ні, це такий просто середнячок, можливо, не самий гірший, але, ну, отак от. Я думаю, що подальша витримка цьому вину вже нічого такого не дасть. У нього тако в смаку присутній трохи такий, не знаю, присмак такої самої простої червоної ягоди. Типу, не знаю, такі червоні китиці колись дерева багато висаджували по місту. По-російськи вони рябіна називалися, але я не знаю, на жаль, української назви. Оце от такий у нього є такий легкий такий тон в смаку. Тому я думаю, що якщо воно зараз дійшло от до, до таких показників, то в майбутньому вже, скажімо так, це вино, воно не буде прогресувати в якомусь іншому напрямку, не буде ставати якимось там принципово, принципово іншим. Ну і так загалом. В принципі, люди зробили цей виноград, можливо, вони його обирали як такий, що там гарно росте, гарно виглядає, в принципі, має непоганий смак. В принципі, і вино з нього, воно має сенс. Це не зовсім такий якийсь там поганий варіант, але разом з тим погоди воно великої це вино також на ринку не робить.
Що я ще хотів би відмітити стосовно цього вина, це те, що враження від нього залишаються на дуже довгий час. Ну, тобто, взагалі, вина, які от мають якийсь вік, скажімо так, яким не один рік, там не два, а все-таки вже три-п'ять років, вони мають такий свій специфічний характер, тобто, і це вино також воно непросте у цьому відношенні, але, ну, знову ж таки, я зустрічав іспанські вина, які також мають свій характер, який зачіпають, скажімо так, за живе на досить довгий час. І це все досить таки суб'єктивно сприймається, тобто в залежності від вашої фізіології, від того, як налаштований ваш організм в даний час, тобто воно по-різному може сприйматися. Єдине просто, що хотілося б відмітити, це те, що от це вино, воно все ж таки непросте було в цілому стосовно того, як воно розтягується в часі, як воно впливає на організм.